Давайте будемо розбиратися із ситуацією на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, що нині відбувається там, тому що в Генштабі вже звітували про те, що ситуація змінюється динамічно, вона непроста, вона складна, але зважаючи на те, що ми бачимо, що немає простих ситуацій у нас на фронті, це і Покровський напрямок, і інші напрямки, за якими слідкуємо, то хочеться більш детальніше розібратися, складна, але чи складніше, наприклад, ніж на Покровському відтинку? Чи все-таки ми мало говоримо про Куп'янський відтинок?
Знаєте, треба говорити про всі напрямки, тому що я хочу сказати, що коли кажуть, що ситуація складна, на тих напрямках ми втрачаємо своїх побратимів, своїх громадян та громадянок. Коли кажуть про харківський напрямок, ви правильно сказали, його треба поділити саме Липці-Вовчанськ та Куп'янський напрямок. Щодо Липці-Вовчанськ, ворог там завдає не таких великих штурмових дій, не так активно, але б'є там артилерію. Щодо Куп'янського напрямку, ворог там вже більш активніший, більш активно проводить штурмові дії, і декілька тижнів тому навіть ворог застосував такі масовані штурмові дії з застосуванням близько 50 одиниць бронетехніки, але противник в тій штурмовій операції успіху не мав. І надалі ворог проводить штурмові дії саме на Куп'янському напрямку, постійно поповнює свої штурмові групи, тому що, знаєте, невеликі табори підготовки штурмових груп на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської області, вони їх побудували, вони присутні і постійно працюють. Так, не можна казати, що цей особовий склад дуже якісно підготовлений і потім він ефективний в цих штурмових діях, але штурмові дії, вони не припиняються, можна сказати, ні на мить. Тобто висунулася штурмова група, вона проводить штурм, якщо її виявили раніше, знищили або артилерію, або FPV-дронами, потім ворог завдає, навіть при знищенні цих штурмових груп, завдає артилерійських ударів по підрозділам силам та безпеки і оборони України. І таким чином він хоче виснажити підрозділи. І саме ось Куп'янський напрямок, ворог там покращує тактичне становище, і він, якщо подивитись на мапу бойових дій, він начебто хоче розрізати і розділити на Лиманський та Харківський напрямок, таким чином вклинитися в оборону Сил безпеки та оборони України і просунутися на рубежі річки Оскіл. Тобто, знаєте, це така природній рубіж, до якого в них стоять завдання і терміни, і ворог, і командири армійських корпусів і бригад приймають навіть безглузді якісь спроби штурмових дій, і в них дуже великі втрати. Навіть ми бачили тенденцію втрат, що за вересень у Російській Федерації були, мабуть, ну я не пам'ятаю точно, найвищі втрати за місяць за всю історію ведення бойових дій російсько-української війни. Тобто ворог несе колосальні втрати, але він їх одразу поповнює. Ми знаємо, що на Російській Федерації оголошено мобілізацію осінню мобілізацію, де вони хочуть призвати до лав Збройних сил Російської Федерації близько 130 тисяч громадян, і вони це зроблять. І це, знаєте, ще невід'ємна фактор рекрутингу, потім яких вони з колоній набирають військовослужбовців, підрозділи, такі звані, як «Шторм З», «Шторм В», які також вони не дуже якісні, але їх велика кількість. І ворог проводить штурмові дії, завдає артилерійських ударів, ефективно використовує FPV-дрони. Тобто, знаєте, західні зразки техніки, коли ми отримуємо, ми їх ще модернізуємо. Ми на всі зразки техніки одразу ставимо засоби радіоелектронної боротьби.
Пане Віталію, ви так зачепили тему про виснаження, і вони намагаються виснажити наших військових, і так само вони втрачають, великі втрати несуть на різних напрямках фронту. Сказали ви коротко про те, що у них оголошена мобілізація, назвали навіть оці цифри, які це офіційні цифри, в реалі вони можуть відрізнятися в рази. Зрозуміло, що набирати будуть. І уже західна розвідка і європейська розвідка починає навіть говорити, куди можуть відправити цих нових людей, яких набирає Росія. Мовляв, називає, що це може бути Дніпропетровщина, і говорить, що це може бути Запорізька область.
Знаєте, ворог буде приймати, якщо він буде бачити, що ця певна кількість там армійських корпусів, дивізій, полків, бригад, окремих батальйонів буде ефективна на тому чи іншому напрямку, якщо вони будуть мати успіх і вони його захочуть розвивати, тобто при веденні сучасних бойових дій, перекидання військ, воно відслідковується. Його треба робити дуже швидко і раптово. Тобто, коли ми кажемо, вони їх перекинуть на Дніпропетровщину, на Запорізький напрямок, то ворог може зробити навпаки іншу реакцію, відправити їх на Харківський та Куп'янський, Лиманський напрямок, на напрямок населеного пункту Часів Яр. Але всі ці пересування відслідковуються. Ми їх відслідковуємо, коли ворог перекидає велику кількість сил, ми розуміємо, але це робиться, знаєте, за добу, за дві. І тільки за дві доби ми можемо розуміти, куди вони будуть рухатися. Тому такі рішення, вони приймаються в короткі терміни і по актуальності ситуації на лінії боєзіткнення, де вони мають успіх, де вони його будуть розвивати, на той напрямок вони їх і відправлять. Так, в них дійсно є пріоритетні напрямки. Як ми зараз можемо бачити, знову ж таки, моя суб'єктивна думка – це Покровський та Куп'янський напрямок, тому що вони на цих напрямках мають успіхи. На Покровському напрямку це вихід на трасу Покровськ-Костянтинівка, і на Куп'янському напрямку це вихід на рубежі річки Оскіл. І ворог що там, що там, він застосовує дуже велику кількість артилерійських систем та боєприпасів.
Якщо говорити про вигідне положення для росіян, зрозуміло, що одна із їхніх цілей – це захопити якомога більше територій. А щодо вигідності положення, що дає їм, скажімо, просування в Запорізькій області?
Дивіться, їм дає, якщо вони захочуть просуватись, просто, знаєте, це вже можна торкатися навіть якоїсь міжнародної політики, тобто де вони будуть мати вагу на міжнародній арені, слабкість наших позицій в міжнародних домовленостей та надання нам міжнародної допомоги. Тобто тут, знаєте, це взаємозв'язано. Тобто коли ми б'ємо ударними БПЛА по російським складам, то ми розуміємо, що ці боєприпаси не будуть застосовані на нашій території. Так само і тут, запорізьким напрямком. Тобто, якщо вони захочуть покращити там тактичне становище, вони відслідковують лінію боєзіткнення, де в нас більше сил, де в нас міцніша оборона, де вона більш, знаєте, можливо, там неякісно побудована, не вистачає артилерійських систем, щоб відбивати ворожі атаки. І вони будуть на тих напрямках застосовувати ті чи інші підрозділи, щоб покращити своє тактичне становище, щоб відрізати якісь основні траси, логістичні шляхи. Тобто тут багато-багато всього може впливати на це і дивлячись, які перед собою вони ставлять цілі.
Якщо раніше ми говорили, що ось росіяни, ймовірно, хочуть захопити якомога більше територій до певних дат. Там приурочували до дня народження Путіна, приурочували до Дня перемоги, до 9 травня, до інших моментів. От впродовж року ми тільки говорили з військовими аналітиками, що намагаються росіяни ставити собі дати. Як гадаєте, як буде впливати на ось ці їхні такі дати, такі от постановку цілей погода?
Знаєте, вони до погоди, ось до таких ось зараз масованих ще дощів, коли ґрунт не розм'як і можна пересуватися. Тобто, знаєте, є населений пункт Сіверськ, він якраз таки в районі Лиманського напрямку, і ворог ставив мету ще на кінець весни захопити його. І тобто, коли ми брали полонених, полонені казали, що в наших командирів бригад, командирів батальйонів стоять певні терміни. Вони його не захопили ще дотепер. Але в тому напрямку вони постійно проводять штурмові дії, вони постійно хочуть покращити тактичне становище. Вони відсувають ці терміни. І, знаєте, погода безпосередньо буде впливати на темпи просування, так само і на темпи оборони. Тобто нам буде також складніше доставляти боєкомплект, проводити аеророзвідку, коли підуть дощі, тобто коли погіршаться погодні умови. Так само це буде впливати і на ворог. Тобто, знаєте, тут у цієї монети є дві сторони. Вони як повпливають, як і на нас, вести оборону буде складніше, і так само буде складніше вести штурмові дії. Але <clears throat> за досвідом минулих років, можна сказати, 10 років війни мого досвіду, ворог не буде припиняти проводити штурмові дії, вони будуть відправляти свій неякісний особовий склад просто вперед на наші позиції і завдавати інтенсивні та масовані артилерійські обстріли безпосередньо по лінії боєзіткнення, і будуть застосовувати БПЛА типу «Шахед», крилаті ракети по населеним пунктам, таким як Київ і всі-всі інші міста, щоб бити по критичній інфраструктурі, щоб, знаєте, був такий певний накал в суспільстві з приводу втрати критичної інфраструктури, щоб у нас були проблеми, у нас були негаразди, і вони будуть роз'єднувати наше суспільство. Тобто ось цією зимою, цією осінню нам треба бути єдиними в наших рішеннях і боротися за своє існування.
А як гадаєте, ось із змін тактики росіян на фронті, чи там в Кремлі вже готові до певних рішень, скажімо, сісти за стіл перемовин або говорити за посередництва, йти на певні поступки? Чи тільки у них от така лінія, що ми тут пресуємо максимально на фронті і не готові говорити? Якось можна це між собою пов'язати, як гадаєте?
Знаєте, взагалі моя думка, що Російська Федерація просто хоче нас знищити. І ми бачимо ці всі їхні намагання, вони б'ють, вони порушують міжнародні закони, вони порушують елементарні закони, морально-етичні закони, вони розстрілюють полонених, вони не зважають ні на що. Тобто це показник того, що вони не очікують якихось перемовин. І вони хочуть нас просто нищити, нищити з політичної карти світу, знищити нас як націю, знищити нашу культуру. І знаєте, моя думка, що на яких аргументах ми будемо з ними розмовляти. Тобто це також дуже складне політичне таке питання, чесно кажучи, воно не в моїй компетенції, але з досвідом ведення війни, з досвідом життя в незалежній Україні і відношенням росіян до нас, до нашої нації, до нашої культури, воно дуже негативне. І вони постійно нас зневажали, вони постійно хочуть нас знищити. І таке, знаєте, така ідея знищення, вона не тільки в військово-політичному керівництві Російської Федерації, а й в громадянах Російської Федерації. Тобто я не бачу підґрунтя, на яких би Російська Федерація хотіла б з нами розмовляти, тому що в них цілі нищити нашу державу, нищити нашу націю.
Пане Віталію, не можу не спитати, як гадаєте, до кінця року, як може змінюватися ситуація на фронті, зокрема на Донеччині, бо ось за інформацією, приміром, британської розвідки, російські війська частково оточили місто Селидово та можуть спробувати його захопити найближчим часом. Принаймні про це пише британська розвідка. Ми будемо чекати ще офіційних заяв від нашого Генштабу, зрозуміло. Але тим не менше, про цілі росіян. Ви сказали, що будуть намагатися бити по енергетичній інфраструктурі, це по території України по всій, для того, аби роз'єднати, для того, аби посіяти такі настрої, такий настрій смути, скажімо, серед українців, щоб вони чинили тиск певний на владу. Але тим не менше, якщо говорити винятково про ситуацію на фронті, будуть вони намагатися підкріплювати свої заяви, мовляв, до кінця року на кордони Донецької області?
Будуть підкріплювати. Знаєте, це я хочу порівняти російську армію, це така стара радянська машина, яка поволі котиться, вона постійно ламається, але вона їде далі. За рахунок своїх великої кількості мобілізаційного ресурсу, великої кількості виробництва військово-промислового комплексу, це боєприпасів, постійної модернізації зарезервованої техніки, яку вони розконсервовують, вони її модернізують і відправляють на лінію боєзіткнення на тимчасово окуповані території Донецької та Луганської області. Вони постійно, вони вийдуть, якщо вони вийдуть на трасу Покровськ-Костянтинівка, вони далі будуть рухатися в бік Покровська, якщо і вони далі будуть рухатися в бік Дніпропетровської області. І вони будуть постійно, постійно рухатися, і поки ми, знаєте, ми маємо сили, ми маємо їх нищити, маємо зупиняти їх на всіх напрямках, не тільки там Куп'янський, Харківський, Лиманський, це і Покровський напрямок, і стримувати їх на всіх-всіх напрямках. Тобто вони проводять штурмові дії, ми можемо побачити, наприклад, Липці-Вовчанськ, там офіційні зведення 4-6 штурмових дій, і штурмові дії відбуваються кожної доби на кожному напрямку. Інтенсивність, звісно, відрізняється. Наприклад, Покровський, Куп'янський напрямок – це трошки інтенсивніші бойові дії, саме на Харківському, там, на Лиманському напрямку. Це можуть бути не такої інтенсивності, але вони відбуваються постійно. І тобто йде виснаження підрозділів на всіх-всіх напрямках. І ворог буде і в подальшому, і до кінця року намагатися захопити свої певні рубежі і виконати перед собою певні поставлені завдання.
Хочеться, звичайно, чути нам і хороші новини, що до Дніпропетровщини не дійдуть, і хочеться розуміти, що будуть зрушення і на дипломатичному рівні, і на фронті в позитивний до України бік. Але маємо інформацію і маємо розуміти, що з нею робити. Я вам дякую за вашу якісну аналітику, за вашу думку. Глядачам нагадаю, Віталій Литвин, герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був гостем ефіру «Апостроф ТВ».
Дякую вам.